Вітаю цілеспрямованих людей на каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як читати людей. Людина завжди буде реагувати. Тобто, якщо є якийсь подразник, інформація зайшла в голову, людина якось зреагує. Тобто або голову поверне, або поглядом здвине, або щось здивується, або навпаки насупиться. Якщо людина слухає вас і її вираз обличчя при цьому не змінюється, людина дивиться в пустоту, вона думає про щось своє. Тут дуже важливо оперувати визначенням роботи норадреналіну, тому що норадреналін – це концентрація. Концентрація – це світло. І якщо у вас немає концентрації, це темрява. Тобто світло світить десь в іншому місці, точно не біля вас. І концентрація завжди є на чомусь. Наш мозок постійно працює, навіть в глибокій фазі сну. Мозок постійно оброблює важливі процеси. І якщо людина вас неуважно слухає на фоні, то ви не можете достучатися до неї, тому що ви недостатньо сильний подразник. Тобто людина вас не сприймає як авторитета, і людина не вважає за необхідне слухати вашу річ. Для цього можна людину підбадьорити, і навіть якщо ви бачите, що люди на вашій лекції заснули, можете сказати «секс». Хто хоче їбатися? Як вам там воно? О, люди вже пішли працювати мозком, тому що це типовий дофаміновий подразник. Домінація, секс і ресурси. Через це все йде, і ви можете дуже швидко до себе привернути увагу, навіть якщо тема не цікава. Проте далі потрібно змінити спосіб декламації, тому що якщо люди на вашій лекції заснули, ви дурачок. Тепер вважаю за необхідне розглянути ключові тези. Ми розглянули правила, тобто обов'язково завжди сприйняття будь-якої інформації супроводжується реакцією. Обов'язково завжди мозок її видає. Ну і якщо людина не реагує на що-небудь, то вона просто вас не слухає. Тепер дуже важливо поспостерігати за тваринами. Зверніть увагу на те, як поводяться собаки, кішки, гризуни. Зверніть увагу на те, що їхній мозок не сильно відрізняється від нашого, тому що раніше загроза для життя існувала приблизно однаково. Також зверніть увагу на те, що існують люди як миші. Миша маленька, їй все страшно. Вона реагує на кожний подразник, тому що миша буквально не може нікому зашкодити, вона ховається. І також зверніть увагу, як реагує ведмідь. Ведмідь на подразник реагує зовсім інакше, через норадреналін. Ведмідь, якщо чує шорох у лісі, підіймає голову і дивиться, кого мені на цей раз захуярити. І таким чином ми вже проводимо аналогію між роботою парасимпатичної і симпатичної нервових систем. Пролактин і естрадіол супроводжуються такими характерними отьоками. Вони відповідають за затримку води в організмі. Тому якщо у людини є живіт, це відразу про естрадіол. Це креативність, але якщо надлишок – емоційність. Якщо ми говоримо про пролактин, то функція пролактину підкорись сильному.
Відповідно, якщо людина кругла, то вона, скоріше за все, буде виглядати як жінка. Будова тіла формується по жіночому принципу, тому що це буквально жіночі статеві гормони. Тестостерон відповідає буквально за міцність м'язів. Якщо я вдаряюся пальцем о тумбочку, я відчуваю менше болі через низький естрадіол. Я, наприклад, ходжу на бокс і на мені не залишається синяків, коли високий тестостерон. Коли тестостерон нижчий, синяків залишається більше, тому що це також будова тіла, це міцність м'язів і загальна фізична стійкість. Все це системні взаємодії, які згодом ви точно научитесь відслідковувати. Ну і зрозуміло, що статеві гормони будуть працювати як нейромедіатори, тому якщо людина не стоїть на своєму, якщо людина легко піддається коригуванню вашими псіопами або ІПСО, зрозуміло, що в ній тестостерону менше. Тестостерон також може відповідати за двохходовість. Це не завжди хорошо для людей, які не мають освіти базової Unfair Advantage. Проте, якщо ви готові змінюватися, то я більше ніж впевнений, що у вас немає ЧСВ і ви не будете сприймати високий тестостерон як проблему. Все ж таки, це той стан, до якого ми прагнемо. Це стан, який дозволяє людям бачити вашу сміливість, вашу готовність до дій. І таким чином люди це також безсвідомо зчитують, проте дуже часто вони не можуть відповісти на запитання, а чому так? Привіт, друже! Не відволікаю тебе від перегляду корисного та пізнавального контенту, але, використовуючи нагоду, рекомендую стати учасником закритої спільноти. У нас є дуже багато корисної інформації про дофамін, мотивацію, про вихід з депресії. Я розповідаю про те, як нормалізувати сон, як розбиратися в добавках. Ти буквально дізнаєшся про речовини, які дозволять покращити роботу твого мозку. Це ноотропи. Також у нас є багато цікавих ініціатив, є коло нетворкерів, це хлопці, які працюють над своїми прибутковими темами. І ти, стаючи учасником закритої спільноти, отримуєш можливість не тільки дізнатися все, що я знаю станом на сьогоднішній день, а ще й покращити своє життя за рахунок навичок комунікації. Люди сильні збираються, гуртуються і разом набагато простіше досягати своєї мети. Тобі залишилось вирішити, ти з нами або сам по собі. До речі, тут хотів би зосередитися на тому, що собака відчуває ваш страх, собака відчуває вашу домінацію. У мене було сотні випадків зустрічей з дикими тваринами, і коли я бачу собаку, яка на мене гавкає, я намагаюся запустити секрецію норадреналіну. Я розумію, як це робити, але в чому прикол? Собака замовкає. Тобто я можу до неї підійти, і собака починає від мене тікати. Це настільки чітко працює, і це безсвідомі реакції, які неможливо порушувати, ну, якщо ви тварина, Що люди просто починають їх приписувати як емоції. Емоції – це щось безсвідоме, на що ви не можете впливати. Але я вам кажу, я всіх собак проганяю, тому що я готовий загинути за свої кордони. Я це демонструю собаці, я тобі пасть порву, моргало виколю. Тест Бравермана – це психологічний опитувальник, який дозволяє нам визначити стан роботи центральної нервової системи, тобто стан роботи власного мозку. І там ми відповідаємо на дуже прості запитання. Чи легко нам поєднувати об'єкти в структурну концепцію, чи швидко ми прокидаємося, як ми почуваємо себе в кінці дня, чи активно ми реагуємо на подразники, чи перебуваємо ми роздратовані. І після 40 або 160 запитань на виході ми маємо у відсотках співвідношення між чотирма ключовими стійкими нейромедіаторами. Насправді нейромедіаторів набагато більше, але тест Браверман – це перша в історії людства спроба систематизувати гормони і нейромедіатори, і загалом знання про цю концепцію. На нашому сайті, який закріплений на Патреоні, ви вже можете пройти тест Бравермана. Цей тест Бравермана я спеціально купив для вас за $25, і тепер він є безкоштовним для всіх учасників закритої спільноти. Отже, так, ви знаєте, де пройти тест Бравермана, переходимо до наступного кроку. Далі нам потрібно запам'ятати ключові запитання і провести аналогію, кореляцію з гормонами нейромедіаторами, які цим запитанням відповідають. Отже, далі, якщо